На Кіровоградщині на кордоні з Миколаївською областю встановлять карантинні поліцейські пости. Таким чином хочуть завадити розповсюдженню африканської чуми свиней. Комплекс профілактичних робіт організують у Гайворонському, Ульяновському, Голованівському, Добровеличківському, Вільшанському, Новоукраїнському та Бобринецькому районах. Там збираються взяти на облік поголів'я диких та свійських свиней та вже заборонили торгівлю свининою та іншими продуктами свинарства на ринках. Місцевих жителів просять повідомляти до Державної служби ветеринарної медицини про кожен із випадків захворювання та загибелі свиней.
Досить великі ризики того, що африканська чума може бути у нас на території. І ми маємо передбачити, напевне, кошти для тих господарств, для тих сільськогосподарських угідь в разі випадку, якщо нам, ну, доведеться таки застосовувати міри, як знищення, спалення поголів'я, ну і відповідно, щоб населення з розумінням до цього ставилося. Ми маємо запропонувати якесь відшкодування.